Друзі, говоримо про трагічні новини. У російському СІЗО помер український військовополонений з бригади «Азов» Олександр Іщенко. Координаційний штаб підтвердив факт смерті. Першими про це повідомило російське видання «Медіазона» із посиланням на заяву адвоката. Причини смерті наразі невідомі. Україна з'ясовує обставини. Водночас, за даними РОЗМІ, документів, що підтверджують смерть, ростовське СІЗО надати суду ще не встигло. Олександру Іщенку було п'ятдесят п'ять років. У лютому двадцять другого він вступив до Азову як військовий водій, а навесні потрапив у російський полон. У Р Ф на нього та ще двадцяти трьох українців відкрили кримінальну справу. Рік тому росіяни влаштували показове судилище над українськими полоненими, і на одному з фото донька військового впізнала батька. У прес-службі Азову Суспільному повідомили, що не коментуватимуть інформацію про смерть. Водночас донька Олександра, Христина, на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала допис, що вчора вже пройшло дев'ять днів по смерті батька.